Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати в казковий світ веселої абетки. Ми будемо знайомитися з новою літерою. А з якою саме, ви зараз догадаєтесь. Скажіть, що зображено на малюнку? Зуби та замок. З якого звука починаються ці слова? Так, із звука З. Давайте зробимо звуковий аналіз слова зуби. Який перший звук в слові зуби? З. Він який? Звук голосний чи приголосний? Так, вірно, приголосний. Приголосний твердий. З. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук зуби. У. Він який? Так, вірно, голосний. Позначається кружечком. Далі зуб, б, б. Так, звук Б. Він приголосний. І останній звук зуби. И. Голосний. Скільки в цьому слові голосних? Так, вірно, два. А приголосних? Також два. Тепер наступне слово замок. Який перший звук у слові замок? З. Він який? Приголосний твердий. Другий звук замок. А. Голосний. Третій замок. М. Приголосний. Далі замок. О. Голосний. І останній замок. К. К. Приголосний. Скільки в цьому слові голосних звуків? Вірно, два. А приголосних? Три. Молодці, дітки. Ну що ж, дітки, продовжимо. Подивіться уважно на картинки. Потрібно обрати ті предмети, в назвах яких є звук З. Так, вірно, заєць, зуб, зебра, замок, земля, зошит. Всі ці слова починаються на звук З. Добре, дітки, а зараз трішечки відпочинемо та потанцюємо.
Молодці, дітки, тепер дізнаємося, як же цей звук виглядає і яку він букву має. Звук З позначається літерою З. Ось вона. З велика і З маленька. Промовимо чистомовки. З, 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 гострі роги у кози. Реза, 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 стоїть білокора береза. Зел, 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 стоїть у лузі козел. Зак, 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 грає вільний козак. Зан, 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 розпустив хвоста фазан. А тепер будемо читати склади з буквою З. Як тільки прочитаємо, то відкриється слово з цим складом. За. Яке слово? Заєць. Зо. Зошит. Зу. Зупинка. Зе. Зебра. Зі. Зірка. Зи. Зима. Молодці, дітки! Пропоную вам вдома прописати букву З у зошитах. До побачення, дітки! До нових зустрічей!